Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую хлібний квас. Ми приготуємо за рецептом класичного білого квасу. Домашній квас смачніший за магазинний. До магазинного квасу додають різні добавки, які шкідливі для нашого організму. Для квасу можна брати як і білий, так і чорний хліб. Хліб ріжу на дрібні кусочки і обсушую у духовці. Також нам потрібні родзинки, дріжджі та цукор. Це всі продукти для нашого квасу. У трьохлітрові банки викладаю по одній столовій ложці родзинок або п'ять чайних ложок. Далі я викладаю хліб приблизно сто п'ятдесят грам. Всі пропорції вказані у відео, а також будуть дубльовані під відео в описі. У кожну банку додаю по сто грам цукру. Для цього рецепту сто грам цукру достатньо. Далі заливаю кип'яченою, але охолодженою до сорока градусів водою. Добре перемішую, щоб цукор розійшовся. У кожну банку додаю по одній чайній ложці сухих дріжджів. Знову все гарненько перемішую, щоб дріжджі розійшлися. Тепер потрібно накрити марлею або тканиною, як у моєму випадку. Ставимо у тепле місце на десять годин. Я роблю це увечері, а зранку можна вже проціджувати. Хліб вже гарно відбродив і він вже нам не потрібен. Зараз я його буду проціджувати.
Проціджую два рази, щоб крихти хліба не залишити у квасі. Перший раз цідила на рідшому сітку, другий раз вже взяла густіше. Можна цідити через марлю, то через ситку скоріше. Самий головніший процес вже зроблено. Тепер розлити по бутилках і добре закрутити. Поставити у холодильник на дванадцять годин. У холодильнику він буде ще бродити і набиратись газу. Свій квас я залишила у скляних банках і закрила капроновою кришкою. Мій квас пробув у холодильнику три доби. Він дуже добре настоявся і зараз я вам покажу, який він у розливі. Якщо любите сильно газовані напої, тоді розливайте тільки по бутилках. Зараз на дворі дуже сильна спека, такий освіжаючий напиток саме те. Якщо ви зробите за моїм рецептом такий квас, я на сто відсотків впевнена, що вам дуже-дуже сподобається. Давайте не відкладайте часу, а мерщій готувати. Сподобалось відео? Підписуйтесь та ставте вподобайки, а я вам дуже буду вдячна. Всім гарного дня!